О, це ціла тема. Я знаю, що це. <laughs> Ви, напевно, теж знаєте, що це. Та, у нас Оленка любить олімпійських медведиків, та? Десь ти сьогодні, напевно, проговорилася, та? І хтось тобі приніс. А, так, точно. Ну, якщо в когось є олімпійські медведики, то можете нести Оленці. Не викидайте, несіть Оленці. Зараз буде пісня «Рибка». Маленька, маленька рибка, де твоя велика глибина? Що ти робиш тут, а тут з водою скрута, море піде по кісточки, горя тут бочки. Маленька, маленька рибка, тут вода мілка мілинка, опустили вудки на твої грудки, твої ніжні поплавці, у чиїсь міцній руці. Маленька, маленька, де земелька, на твоїй гладкій лусці виростають острівці, а малу рибину знову тягне на мілину. Маленька, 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 маленька рибка.